Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Перша проблема, з якою ми стикаємося при вирощуванні персика, це кучерявість листя. І найкращим та найефективнішим способом боротьби з цією проблемою є підбір сортів, стійких до кучерявості. До прикладу, це дерево нектарину абсолютно не має жодних проявів кучерявості. Хоча дерева поряд з ним, але інших сортів, рясно покриті кучерявим листям, незважаючи на проведені весняні обробки. Тож розглянемо детальніше, що таке кучерявість, як вона потрапляє на рослину та яким чином проявляється. Отож, кучерявість – це грибна хвороба персика. Іноді садівники-початківці плутають прояви кучерявості листя з пошкодженням попелицею, адже на інших культурах пошкодження попелицею може проявлятися деформацією листків та забарвлення їх в рожевий чи червоний колір. Саме так проявляється кучерявість листя на персику. Для того, щоб мінімізувати шкоду від цієї хвороби, потрібно правильно доглядати за рослиною, починаючи з ранньовесняного періоду. Хвороба зимує на пагонах та всередині лусочок бруньок і починає свій розвиток при температурі 6-8 градусів. Як тільки створюються сприятливі умови, потрібно проводити перші обробки. Оскільки більшість біологічних та хімічних препаратів активна за високих плюсових температур, то перші обробки будуть препаратами міді, як тільки середньодобова температура стане вище 5 градусів Цельсія.
Потім у фазу зеленого конуса, як її відрізнити? Потрібно знайти ростову бруньку персика, вона зазвичай розміщується посередині між двома квітковими і має гострий конус. Коли цей конус стане зелений, це означає, що настав час наступної обробки. Якщо ви в цей період не провели обробки, то спори гриба починають проростати і уражують молоді листки. Вони можуть набувати такого блідорожевого забарвлення, з'являються пухирці. З часом листок стає ніби крихкий, починає всихати та опадає. Тобто, коли на вашій рослині вже з'явилися ось такі листки, ви їх нічим не врятуєте. Якщо з року в рік рослина уражується кучерявістю листя, з часом рослина стає ослабленою і гине. Тому ці листки можна сміливо видаляти, прибирати з ділянки і спалювати, для того, щоб не допускати подальшого поширення хвороби. Звісно, саме видалення листків, сухих пагонів не допоможе. Обов'язково необхідно проводити фунгіцидні обробки протягом вегетації. Не допускається обробка одним і тим же препаратом декілька разів підряд, тому що у хвороби може виникати резистентність до однієї і тієї ж діючої речовини, і ефективність обробок буде знижуватися. Оскільки вражаються молоді листки, то так само можуть вражатися і молоді пагони. Верхівки таких молодих пагонів стають чорними, починають всихати, міжвузля укорочені, і такі пагони зазвичай погано визрівають та зимують. Хочу прояснити ситуацію. Цей рік дуже сприятливий для розвитку кучерявості листя, тому що в період розпускання бруньок була волога дощова погода. Температура була невисока, але вища, ніж 6-8 градусів за Цельсієм. І це ідеальні умови для проростання і розвитку спор гриба. Тому навіть обробки весняні бордоською рідиною та хімічними препаратами по зеленому конусу не дали 100% результату. Прояви кучерявості листя бувають не лише на молодих приростах, молодих пагонах. В першу чергу збудники грибів зимують в лусочках бруньок попереднього року. Тому, крім весняних, важливі обробки ті, які після збору врожаю та осінні. Це дасть можливість зменшити патогенне навантаження на дерево.
Коли дерево сильно уражене кучерявістю і відбувається засихання пагонів поточного і минулого року, ми проводимо санітарну обрізку. Видаляємо такі гілки. Ось, до прикладу, бачимо гілку, це приріст минулого року, але більшість листків і верхівка уражені кучерявістю, і тут ми бачимо лише декілька здорових листків, верхівка засохла, і ці листки скоро відпадуть. Тобто таку гілку можна повністю видалити, адже на ній не сформується ні урожай, не буде проходити фотосинтез і не закладуться бруньки для плодоношення наступного року. Тобто в цей час ми вирізаємо старі пагони, вражені кучерявістю, або, наприклад, пошкоджені зимовими морозами, які навесні почали розпускатися, а потім засохли. Також ми вирізаємо молоді пагони, які мають засохлі верхівки і не мають здорових листків. Таким чином ми просвітлюємо крону, адже пам'ятаємо, для персика дуже важливо мати хорошу освітленість для визрівання деревини та нормального дозрівання плодів. Які пагони ми видаляємо під час літньої обрізки? Як пам'ятаємо, персик ми обрізаємо досить коротко для того, щоб формувати пагони заміщення. На даному етапі я не рекомендую видаляти багато пагонів. Дивимося, от ви бачите, навесні ви зрізали на короткий шип на 2-3 бруньки, і з цих бруньок пішли два ростові повноцінні пагони. Ми їх залишаємо. В той же час на іншій гілці пішло декілька нових ростових пагонів, і є горизонтальний пагін і вертикальний. Цей вертикальний ми будемо видаляти в будь-якому разі під час весняної обрізки, тому можемо спокійно виламати його в цей час. Таким чином ми освітлюємо крону, перенаправляємо поживні речовини, але пам'ятайте, що велику кількість молодих приростів у персика ми не прибираємо, адже завжди залишаємо страховку на випадок зимових підмерзань. Загалом можемо прибрати близько 20-30% тих пагонів, які дійсно заважають, ростуть вертикально або створюють загущення в кроні. Оскільки в нас тут чашоподібна форма крони, то важливо видалити ті гілки, ті прирости, які йдуть всередину крони. Вони тут не потрібні, створюють загущення і перешкоджають нормальному визріванню. Хочу наглядно пояснити, коли ми лишаємо пагони, які мають прояви кучерявості, а коли ні. От тут ми бачимо, верхівка засохла. І деякі листки мали прояви кучерявості, вони опали. Тобто далі цей пагін, ймовірно, не буде рости. Маємо інший приклад. На цьому пагоні також є прояви кучерявості, але верхівка здорова, тому якщо він не створює загущення в кроні, росте в правильному місці, Ми його залишаємо, видаляємо лише пошкоджений листок. Якщо це у вас велике дерево, не обов'язково обривати всі уражені кучерявістю листки. Вони самі рано чи пізно обпадуть, і вам потрібно буде їх лише вивести та спалити. Оскільки кучерявість сильно ослаблює дерево, то крім хімічних та біологічних засобів захисту, необхідно додатково давати підживлення рослині для того, щоб мінімізувати негативний вплив хвороби. В першій половині літа пам'ятаємо, що необхідно підживлювати рослини добривами для активізації росту, тобто тими добривами, які містять багато азоту. В другій половині літа, навпаки, процеси росту уповільнюються, не потрібно їх провокувати, тому азотні добрива прибирають і для кращого визрівання деревини, для підготовки дерева до зимівлі підживлюють рослини калійними та фосфорними добривами. Ще один момент, який впливає на прояв і поширення хвороби, це ґрунт, в якому росте рослина. Є залежність між кислотністю та гранулометричним складом ґрунту і інтенсивністю прояву хвороби. Чим важчий механічний склад ґрунту та чим кисліший ґрунт, тим сильніше проявляється кучерявість на дереві. Завжди враховуйте показники свого ґрунту при підборі рослин для свого саду. Для персика найкращим буде ґрунт добре аерований, з легким гранулометричним складом та реакцією близькою до нейтральної. Перший стереотип, а швидше помилка, зустрічається серед садівників-початківців, які ще не розрізняють шкідники і хвороби, і плутають прояви попелиці з проявами кучерявості листя персику. Адже дійсно на початкових етапах їх можна сплутати. Деякі види попелиць спричиняють вздуття та почервоніння пластинки листка, і так само проявляються перші ознаки кучерявості листків персика. І замість того, щоб обробити рослину фунгіцидами, люди обробляють її інсектицидами. Ефекту немає і приходить розчарування. Тому завжди варто бути уважним, ідентифікувати прояви різних хвороб та шкідників на рослинах. В подальшому це полегшить вам догляд за вашим садом. Це, здавалось би, прості речі, але коли тільки починаєш займатися садівництвом, вони можуть бути неочевидними. Проти шкідників ми використовуємо інсектициди, А проти хвороб ми використовуємо фунгіциди з різним способом дії. Це можуть бути контактні, можуть бути системні препарати. І якщо у випадку з попелицею найбільшою шкодою буде те, що вони висмоктують соки з молодих пагонів рослин, таким чином дещо ослаблюючи її, але нормальним поливом та доглядом можна мінімізувати їхню шкоду. Крім того, проти попелиці борються деякі корисні ентомофаги, такі як сонечки, золотоочки та інші, то у випадку з кучерявістю невчасна або неправильна обробка може спричинити до дуже неприємних та серйозних наслідків. І в перспективі протягом декількох років навіть до втрати дерева. Другий стереотип стосується поширення хвороби. Дехто з садівників думає, що якщо вони тільки посадили собі на ділянку персик, то його для профілактики не потрібно нічим обробляти. Це велика помилка, тому що зараження може відбутися ще на етапі вирощування саджанця. По-перше, якщо відбираються пагони для щеплення з дерева, яке вже заражене кучерявістю, і потім ця хвороба переноситься в розсадник. Другий момент, якщо одним і тим же секатором різали здорові та заражені рослини, тоді також може відбуватися перезараження кучерявістю. Тому обов'язково, і я на цьому завжди акцентую увагу, необхідно мити та стерилізувати ваші інструменти, тому що обрізка та щеплення – це хірургічні операції тільки на рослинах, а будь-яка хірургічна операція потребує чистоти та стерильності. І третій стереотип або ж помилка полягає в неправильному підборі місця для рослини. Якщо на вашій ділянці для вирощування цієї культури не підходять ґрунтові умови, і ви думаєте, а посажу, а потім по ходу розберемося, будемо якось там підживлювати, ви самі створюєте собі проблеми. На сьогоднішній день існує багато різних сортів і багато різних культур, і не варто гнатися за модними сортами та плодовими культурами, варто підібрати саме те, що оптимально підходить для ваших умов і ваших можливостей. І тільки в тому випадку сад буде приносити вам радість і задоволення. Інакше ж це буде постійна боротьба. Якщо ви не можете забезпечити рослину всім необхідним, садівництво стане для вас розчаруванням. От такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Хай садівництво буде вашою віддушиною і вашим задоволенням в цьому житті.